Друзі, вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде про додаткове освітлення на мій тракторець. І, користуючись моментом, нагодою, хочу подякувати Ромі, канал Техноворон. За такий класний, класний, ну дуже класний подарунок. Я навіть не очікував, Рома, чесне слово. Задоволенню нема меж. Я збирався купити, але ти мене випередив. Дуже дякую. Як кажуть, знімають капелюха, в моєму випадку знімаю шапку. Дуже дякую. А що Рома прислав, зараз вам покажу. Поїхали. А прислав мені Рома, друзі, світлодіодні фари. Зробив подарунок. Не кожен зможе зробити такий подарунок, погодьтеся. двадцять хвилин балакали по телефоні. Рома каже, а давай ті подарунок зроблю. Скажи мені свою адресу. І Рома прислав мені фари. Супер. Дві фари. Одну я вже припаяв. Ці дротики там. Вже буду чіпати на трактор. Другу ще зараз буду, буду робити тест. Хочу вам показати. Я вже тут трохи розклався. То буде через релюшку. О, тут є пару релюшок. Ще маю купу дротів. О, від старої Таврії. Де проводка. Отак. Добре. Показую, як світить. Їдемо. Так, друзі, дем- демонструю дальнє світло, ближнє світло і стробоскоп. Супер. Але буде вже світло на тракторі. Ще раз. Дальнє, ближнє, стробоскоп. Супер. От мій шифенг. Ті фари будуть стояли отут. О. Одна і друга. Я собі щось так подумав, мені треба більше світла, і я поставлю їх тут. Можна було поставити їх отут, зробити кріплення. Так, так же само було би класно. О, можна було би поставити їх отут, навіть прикрутити. Теж було би добре, але тут сильна вібрація. Отут саме мені оптимальний варіант. Мені так сподобалось, і тут вони будуть стояли. Добре, паяю дротики і чіпаємо. Паяти дротики буду. Отака є паяльна станція. Польський припой. Кому цікаво. О, він дуже надійний такий, тверденький. І паяльна кислота.
Ну, то ні, то не, то не до того. Отак. Акумулятор, мультиметр, тестер, купа дротів. І поїхали. Я буду паяв, не буду показував. Вже як закріплю, то все вже. Вже вам покажу, як то воно виглядає, як то воно що. Добре, працюю. О, такий має вигляд. О, я їх вчепив, зробив. Дуже велика подяка Ромкові за такий подаруночок. Можна було збоку вчепити, але я собі вчепив зверху, бо я більше вночі роблю, то мені треба, щоб світло було било якби згори вниз. Добре, зараз трактор розвертаю, покажу, як вони світять вночі. Запускаємо. Так, друзі, ніч темна. Перевіряємо дальнє світло, ближнє світло і стробоскоп. Супер, все працює ідеально. Дальнє світло валить дико. Демонструю. Демонструю. Валить дико. То капець. Супер. Друзі, фари світять. Все. Доопрацювання удачне. Якось тако. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.